Друзі, привіт! В сьогоднішньому LuxDigest так чому саме LuxWash ми хочемо вам відзняти технічні кімнати, щоби при виборі партнера ви мали собі з чим порівняти. Як і будь-яка мийка самообслуговування, все починається з води, а саме її очистки. В даному типі обладнання водичка приходить з міста, де ми її за допомогою спеціального обладнання фільтруємо. Це є механічний фільтр Б Б двадцять, а також фільтр Азут, який забирає всю механіку і органіку з водички, щоби після того вона потрапила в колони підготовки води. Після того, як вода пройшла механічну очистку, їй обов'язково потрібно пройти хімічну очистку, що відбувається ось в цих двох колонах за допомогою наповнювача, який є всередині в цих баках, Екомікс. Також дуже важливий момент, що ці дві головки працюють по типу дуплекс. Коли одна працює, інша віддихає. І навпаки, коли ця працює, ця віддихає. Осмосна система очистки води. Коли водичка пройшла механічну очистку, хімічну очистку, після цього вона потрапляє в осмос. В даному випадку в нас є сімсот п'ятдесят літрів очистки осмосної води в одну годину. Після того ця вода потрапляє в бак десять кубів. Звідки ця вода потрапляє на розведення всіх хімічних реагентів, а також змиття автомобіля за допомогою функції осмос. Система високого тиску, двоконтурна система помп, а саме синя вода, червона піна. На дозаційній системі дозатрон, а також електрообладнання, яке в подальшому управляється, керується з пультів, які стоять на посту. Тобто ви там обираєте функцію, за допомогою цього щитка вмикається відповідне обладнання в технічній кімнаті. В сучасному світі вже важко собі уявити мийку самообслуговування без роботизованої мийки LuxCyber. Даний миючий об'єкт не є винятком. Тут знаходиться аж два робота LuxCyber в максимально повній комплектації. Як же ми подаємо теплу воду взимку і в літній період часу на певні хімічні реагенти? За допомогою ось цих двох теплових насосів, які сумарно мають двадцять кіловат. Також на даному об'єкті стоять сонячні панелі.
Ця система і сонячні панелі працюють ось на цей буф, ось на цю буферну ємкість розміром два куба, де через спеціалізовані теплообмінники нагрівається водичка і йде вже подальшому на мийку. В теплий період часу на хімію і віск, а в зимовий період часу на підігрів підлоги. Компанія LuxWash є відкритою компанією. Тому якщо вас зацікавили мийки самообслуговування, ми запрошуємо вас відвідати наш офіс, і ми без проблем вас відвеземо на ось такого типу мийки, де ви зможете порівняти наші технічні кімнати з технічними кімнатами інших виробників. Як ви могли бачити, компанія LuxWash використовує найвисокоякісніші комплектуючі для цього, щоб зробити вам якомога якісніший і надійний бізнес. Тому, друзі, обираючи кращих, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення!